Шановні колеги, перш за все, приємно бути присутнім на цьому прекрасному заході, за що дякую організаторам. І дозвольте зупинитися на деяких аспектах використання локальних анестетиків, пов'язаних з ризиком інфекційних ускладнень. Всі ми беззаперечно знаємо, що регіональна анестезія володіє рядом переваг і призводить до мінімізації ризиків, і до мінімізації використання опіоїдів і таке інше. На цьому ми зупинятись не будемо. Всі ми пам'ятаємо, як розвивалися методи регіонального знеболення і поступово з вдосконаленням технік, які дозволяють контролювати проведення тих чи інших процедур, ця методика стала високотехнологічною і поступово ми почали забувати прості методи, такі, які на перший погляд здаються примітивними. Але проведення регіональної анестезії, всі ми також знаємо, має ряд ризиків. Зокрема, одним з таких ризиків є інфекційне ускладнення або його потенційний ризик, або мікробна колонізація в ділянці рани, що унеможливлює проведення того чи іншого методу регіональної анестезії. А проведення тотальної анестезії інколи не є доречним або, можливо, і можна було б обійтись без цього. Ще в 1935 році було запропоновано вводити локальні анестетики шляхом зрошення післяопераційних ран, і впродовж 50 років було проведено близько 600 досліджень щодо ефективності застосування даних методів. І більшість із них доводять позитивний ефект. Звичайно, це не панацея, але позитивний ефект у знеболенні є. Які ж все-таки переваги введення локальних анестетиків безпосередньо в рану? Ну, це знову ж таки ті обставини, в яких ми на сьогоднішній день можемо опинитися, коли ми можемо опинитись без необхідного обладнання, без необхідного технічного супроводу, а провести знеболення в ділянці пошкодження потрібно. Це простота, це локальний ефект, це непоганий комплаєнс пацієнтів під час перев'язок, під час дебридменту ран, під час ушивання невеликих ран.
І, звичайно, зменшення побічних ефектів за рахунок топічного введення. Згідно даних Дерматологічної асоціації США, рекомендують навіть проводити вшивання рваних ран, що може також бути обґрунтовано для незначних маніпуляцій на сьогодні, коли потрібно швидко і невідкладно провести навіть обробку тієї ж рани на перших етапах надання допомоги поранених. Також є дані ряду дослідників, які засвідчують ефективність використання топічної анестезії, аплікаційної або інфільтраційної при дебридменті опікових ран або при підготовці до аутопластики. І в цьому є своє раціональне зерно. Відомі засоби, які використовуються для топічного введення. Як правило, ми звикли, що це лідокаїн, що це або розчинна форма 2% та 10% розчин, дозволений до аплікаційної анестезії. Це можуть бути вологовисихаючі екстемпорально приготовані серветки з лідокаїном або офіцинальні форми. Також це відомий крем Емла, який є поєднанням лідокаїну та прилокаїну. Але чи можна використовувати інші локальні анестетики для аплікаційної анестезії? Відомі нам широко вживані анестетики, такі як бупівакаїн та ропивакаїн, також згідно ряду досліджень дозволені до застосування. Як же співвідноситься біль і інфекційний процес або ризик інфекції безпосередньо в рані? Всі або більшість пошкоджень, з якими ми зустрічаємося сьогодні у поранених, вони супроводжуються як забрудненням ран оточуючими речовинами, одягом та інше, а також мікробною колонізацією, відтермінованістю, необхідністю надання допомоги. І все це підвищує ризик інфекційного ускладнення у даного пацієнта. Також обмежений доступ до надання і застосування тих чи інших медикаментозних засобів. І все це сумується у ризик виникнення інфекційного запалення. Рана, ми звикли, що нормальна неінфікована чиста рана, як вважають хірурги, це коли рівень мікробної колонізації менше 10 в 5. Якщо більше 10 в 5 ступені колонієутворюючих одиниць мікроорганізмів в рані, це вже ризик запуску інфекційного процесу. Інфекційний процес прогресує і призводить до посилення болю.
З початку повномасштабної війни ми провели аналіз мікробіологічного дослідження з колегами-мікробіологами тих ран у пацієнтів, які надходили до нашого центру і доставлялися з 12 різних центрів нашої держави, зі Сходу. І було встановлено, що після надання допомоги на першому або на другому етапі евакуації більшість ран були контаміновані збудниками, пов'язаними з наданням медичної допомоги. Це ентеробактерії, це ацинетобактерії, це синьогнійна паличка. Всі вони виділялися у кількості не менше 10 у 6, як правило. І ви бачите, що чашки первинного посіву, вони всі характеризувалися високою мікробною контамінацією рани. Більшість збудників характеризувалися антибіотикорезистентністю. Як ви бачите, як правило, один-два антибіотики – це або колістину грам-негативних, або інші. Інколи це могли бути аміноглікозиди, але, як правило, все ж таки дуже вузький був спектр і вибір. Ми провели аналіз у 44 пацієнтів, і наші спостереження засвідчили, що якщо у рані рана контамінована більш ніж двома збудниками, це супроводжувалось вищим показником больового відчуття. Тобто це свідчило, що інфекційний процес все-таки більш виражений, коли рана контамінована кількома збудниками, які виділяють свої ж фактори патогенності. Як можна розглядати локальні анестетики в цьому аспекті? Вже було названо і сьогодні, і відомо з даних наукової літератури про їх додаткові антимікробні властивості. Доведено, що локальні анестетики, такі як лідокаїн, такі як бупівакаїн та ропівакаїн, володіють антимікробними властивостями. Наскільки вони виражені і наскільки це проявляється в тих дієвих концентраціях, ми вирішили перевірити власними дослідженнями і на мікроорганізмах, які ми виділяли від пацієнтів, визначили бактеріостатичну та бактерицидну активність у лідокаїну і у бупівакаїну, у ропівакаїну спостерігалась лише бактеріостатична дія по відношенню до ацинетобактерій, які часто колонізують ділянки ранових поверхонь, зокрема у опікових хворих та у хворих, які тривало перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Місцеві анестетики не втрачали своєї антимікробної активності у присутності мінімальних доз антисептиків, які часто використовуються для обробки ран. Ми провели дослідження саме, як впливали мікродози антисептиків, таких як поверхнево-активні речовини, це хлоргексидин, декаметоксин, відомі вам полігексанід і октенідин. І встановлено, що в принципі в мікродозах антисептики не впливали на активність анестетика, навпаки, потенціювали їх дію, але не всіх. Потенціювання спостерігали у лідокаїну і у бупівакаїну. Ропівакаїн втрачав свою активність по відношенню до стафілокока. Антистафілококова активність різних локальних анестетиків також відрізняється. І найбільш виражена вона була все-таки у бупівакаїну і лідокаїну в тих концентраціях, які вони використовуються саме для регіональної анестезії також. У ропівакаїну спостерігали лише слабкий бактеріостатичний протистафілококовий ефект. В поєднанні із одним із поверхнево-активних антисептиків один до одного бупівакаїн не знижував активність антисептика. Тобто ми можемо побачити, що в принципі поєднання із антисептичними препаратами для обробки ран або при їх черговому використанні на поверхні рани нівелювання антимікробних властивостей не відбувається. Але чому це не відбувається? Скоріш за все, це пов'язано саме із спорідненістю їх формули, тому що структура в них однакова. Якщо ми візьмемо повідон йод або інші, хоча література свідчить про можливість такого поєднання анестетиків з повідон йодом, все ж таки, оскільки то є окисники, бажано не експериментувати. Локальні анестетики в тих концентраціях, в яких вони доступні, вони пригнічують плівкоутворення у мікроорганізмів. І при експозиції більше 96 годин можна спостерігати на поверхні катетерів з тефлону та поліуретану зниження плівкоутворення в присутності локального анестетика. Тобто ризик колонізації мікроорганізмами в присутності бупівакаїну або лідокаїну на полімерній поверхні знижується.
І наш досвід: ми спробували використати аплікаційну анестезію на невеликих ранових поверхнях при необхідності проведення дебридменту, коли не було можливості забезпечити повноцінний супровід з тотальною внутрішньовенною анестезією. Використовували аплікаційно лідокаїн за 20 хвилин до проведення дебридменту та некаректомії при поверхневих не глибше, ніж другої А ступені опіків та не більше площею, ніж 10-15%. І, в принципі, встановили досить позитивні анальгетичні ефекти на таких невеликих поверхнях і ураження і не на невеликій площі. Ось один з клінічних випадків: пацієнт, якого досить швидко доставили до нас лише на четверту добу після травми. Опіки були другої А ступені площею 12-15%. І була проведена аплікаційна анестезія лідокаїном. Після дебридменту була накладена вологовисихаюча пов'язка із бупівакаїном. Пацієнт в післяопераційному періоді, після некаректомії, не потребував аналгезії опіоїдами. Ну і в окремих випадках застосовувався парацетамол в ряді пацієнтів. Тобто, коли не глибоке пошкодження, коли невелика ділянка, можливе використання і даної методики також. Отже, що слід пам'ятати, що в принципі локальні анестетики, такі як представники амідної групи, володіють помірними протимікробними властивостями, зокрема бактеріостатичними, і у випадках відсутності високотехнологічних можливостей можна і повернутися до таких методів знеболення локально в рані за допомогою аплікаційної або інколи інфільтраційної анальгезії, що, скоріш за все, все-таки не призведе до виражених прогресування інфекційного процесу. І можна поєднувати з антисептичними засобами. Дякую за увагу.